Якщо при відстеженні посилки на Temu ви побачили ось такий значок коригування ціни, натисніть туди, будь ласка. Далі ви бачите, що вам повертають, і натисніть «Відправити запит». Натисніть на кружечок і «Надіслати». Далі ваш запит обробляється декілька хвилин. Повідомлення, що сума на кредитному балансі. Зайдіть в месенджер, натисніть на кредитний баланс. Далі ви бачите баланс і сума перенесена вам до кредитного балансу. Повний кредитний баланс в шапці профілю. Ви можете його накопичувати та можете використати при замовленні. Дивіться, загальна сума товару 516,12, кредит 210,63, загальна сума до сплати 305,49. Тобто я сплачую не 516 гривень, а 305,49. Якщо корисно, підписка, лайк, коментар, репост. Дякую!